Доброго ранку, сонце привітне, доброго ранку, небо блакитне, доброго ранку у небі пташки. Доброго ранку тобі і мені. Доброго ранку, діти!
Дивіться, хто до нас сьогодні завітав. Хто це? Так, сніговичок. Я істота не жива, я істота снігова. З кульок я складаюсь, діток потішаю. Я народжений зимою, як нападав сніг. Зліплений я дітворою з голови до ніг. Носик морква чи бурулька, руки з гілочок, замість шапочки каструлька. Я веселий сніговичок. Дітки, давайте розглянемо сніговика. З чого він складається? Так, з кульок. Коли він народжений? Зимою. Ким він зліплений? Так, дітворою. З чого в нього може бути носик? З моркви або бурульки. З чого можуть бути руки? Правильно, з гілочок. А що в нього замість шапочки? Каструлька. А тепер, дітки, давайте пограємо зі сніговичком у сніжки. Раз, два, три, чотири. Ми сніжок зліпили. Він кругленький і гладенький, але зовсім не смачненький. Раз підкинем, два підкинем, три спіймаєм і знов пограємо. Весело пограли, але наш сніговичок чомусь зажурився. Він каже, що йому весело з дітками, а в нього немає друзів. Малята, давайте зліпимо сніговичків друзів. Дітки, скільки снігових кульок треба скачати? Так, три. Давайте це зробимо. Скачаємо снігові кульки. А тепер скажіть, якими повинні бути ці кульки? Перша велика, друга менша, А третя найменша, маленька. Яка кулька стане нижньою частиною тулуба? Звичайно, найбільша велика. Яка кулька буде верхньою частиною тулуба? Менша. А яка кулька стане головою сніговика? Так, найменша, маленька. А тепер давайте зробимо нашому сніговичку оченята. Беремо пластилін чорного кольору і робимо дві малесенькі горошинки. Це будуть оченята нашого сніговичка. І зробимо морквинку. Це буде ніс сніговичка. Ось так. Можна, дітки, ще зробити шапочку сніговичку, це буде відерце або каструлька. Сніговичок дуже чекає на зустрічі з друзями. До побачення, малята!